Після слюсарки отримав ось такий клинок. Вилизував я його, може, не дуже гарно, бо вилизувати нуднувато. Процес я не показував, бо він теж нуднуватий. Ось так звенить. Щас я його протравлю. Подивимося малюнок. Протравлю я його в розчині азотної кислоти. Кину наскількись. Спеціалісти кажуть, що при протравці поверхня металу набирає в себе водень і стає хрупкою. Тому я постараюсь сильно не витравлювати. Ну та слабо теж не хочеться. Клинок покрився чорним нальотом, я його помив у воді, і цей нальот мелкою наждачкою зараз чищу. Протер, висушив, полірнув на войлоки.
Роблю ручку. Її робитиму із дерев'яшки, це груша. Зараз я просверлю отвір навскрізь. Ну а потім хвостовиком пропалю цей отвір під хвостовик, під форму хвостовика. Зараз я покажу. Отвір просверлю на великих оборотах. Так, роблю больстер. Зробив больстер. Він приблизно прилягає, там все приблизно. Тепер в мене є клинок, больстер і дерев'яшка. Осталось його состикувати все в кучу. Зараз я покажу, як це можна зробити. Значить, на гріндері я зараз зніму грані під 90 градусів повністю. Так, на гріндері я зняв дві грані. Раз, мені хватить дві, і два. Оця площина паралельна клинку, а ця, вона отак, оп. А це під 90 градусів. Зараз я буду знімати отут.
Так, ось я намітив, як мені треба зняти площину оцю. Зробити. Ця площина должна бути перпендикулярна цій площині. Значить, на гріндеру я виставив опорний столик. Тут у мене ось 90 градусів. Ось так. Чик. А сам опорний столик відносно оцього під цим кутом виставлений. Зараз я буду стачувати. Ось цей столик у мене регулюється. Зараз я покажу. Ось так виглядає в зборі конструкція. Зараз я відпилюю тут скільки мені треба і собираю всю конструкцію на епоксидки. Зборка ножа. Значить, на кінець хвостовика я виточив ось таку шпульку. Вона надівається на хвостовик, потім хвостовик розплескується кінець. А тут я засверлив під цю шпульку отвір такий. Зараз я це все заепоксижу, посажу і заклепаю. Зібрав ніж. Значить, хвостовик виявився закаленим і розплескуватися по-людськи не схотів. Тому вийшло не по-людськи. Зараз я його вкину в піч. Переробляти вже не буду, буде так, як є. Вкину в піч, виставлю 50 чи 60 градусів і хай запікається епоксидка. Бо так вона сохнутиме довго і нудно. Ручка висохла, я її трохи гріндернув, потер наждачкою вручну, але потім мені стало скучно. І я перестав терти. Зараз я його пропитаю в натуральній оліфі. Підшліфую трохи, протравлю дужче ще клинок і, мабуть, покрию шеллаком. Ось таким получився кінцевий результат. Ножик трохи кривуватий, не зовсім акуратний. Ну, який є, такий є. Все, кінець.